З вами Yuraxxx і з нами Соля.
Всім привіт.
І та, це перший раз, коли ми не граємо нуль, правда?
Так.
Так, це от мій кот друга, а це от кот друга Сольки.
А Юра без мене знімав
Тихо.
Амогоса.
Це от відео нема на каналі, тому що воно пропало. Так що давай, вибирай перса. Я буду за Анаку Мелоді, Аділо.
А мань буде тато.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Ха-ха-ха.
Співає навіть ліпше Джанет. По скрипту Джанет Соль. Ой, короче, я буду просто пиу-пиу-пиу всіх застрілювати.
Я ховаюсь.
На-на-на-на. +1.
О, кредит, кредити, кредити. Я забираю кредити. Ай, ай, на.
Це ще нормально.
Я одного вбила.
Молодець.
Ой, вибач, Юра, я нечайно. Він вбив когось одного. Мене.
Короче, я буду.
Ой.
Все, короче, надоело.
Я одного. Я два вбила.
Молодец, молодец.
І мене вбили теж.
Ты молодец, а я.
가보자고.
Соля полетіла.
Опа, кредити. Це мене.
На! Культик, культик, культик.
Не вбив. Кредити. У мене кредити є все одно. У мене є кредити, в мене є кредити. Опа, дай забираю. Ну, Юра, ей.
Мінус один. Все, ховаємося. Все, треба ховатися, особливо мені.
Та я заховаю.
Та тобі, в принципі, не треба ховатися. Так в тебе ще нема бар'єр. Ня. Ура!
I'm glitter, I'm gold, I'm a legend to behold.
Хто молодець?
Я молодець.
Ми.
О!
Все, давай. І Rare Ну, майже одинаково. У неї активувалися клуби. А ні. Кредити. Ні, ні. Може, тут в тебе кредити є? Подивись. Стардроп. У Солі ще один стардроп. Супер rare.
Гроші.
Монети. Ну.
І мене ще одні будуть.
Угу. Коротше, ти дуже швидко наб'єш на мелоді. А щоб ти, ну, не завідувала, я виберу.
А спать.
Спайка у мене нема. Я виберу. Так. Шельку, карамельку. Думаю, що? Що? О. Ха-ха! Ха-ха! Хо-хо! Хі-хі! Хе-хе!
Блім-блім.
Бух-бух.
Блім-блім. Блім-блім.
Ой. <laughs> В принципі, бой одинаковий. В принципі, у нас є шанси виграти. І шанси на нічию. Все, я вбив одного. Да,
Мені кредити. Мамі дай кредит.
Проти нас донатір грає. Увага, увага, проти нас донатір грає. Ми дуже злимось, а Солька вмер. Чуть. Соля, ходи і стріляй.
Ой, на що я тебе убила?
Ні. Ти мій союзник, а союзників вбивати нельзя.
Ай, на.
Ай. Ай. На. Треба набити гіпер, гіпер, гіпер. Ще чуть-чуть.
На вбила. Мене один кредит.
Я хилюсь, хилюсь.
Ей, на, тобі. Це мені кредит. Ей, Юра.
Соля.
Ей, не кредит.
Їй треба ховатися. Ну, булька. Та-да-да-та-та.
Bling bling.
Let's go get him.
Все, у мене нове событие. Забираю очки сили.
Що мені?
От таке. Тобі поки що нічого.
Тільки тобі я все з тобою не буду.
Стоп. Все, давай вибираємо бійця. Давай я Розу виберу. То. Ну з ким не буває.
Time to take care of the weeds. Let's do this.
Дякую. Все.
Hello, hello, hello.
Я не буду бити.
Ну що? А нічого, що на тебе підписники дивляться?
Hello, hello, hello.
Ти сильний, не.
Leave me alone.
Та я сильний. Бачила, як я
У мене нема кредит. Опа.
Morale.
А.
Давай.
Я одного вбила.
Молодець, Соля.
Юра, сядь рівно. Руки.
Бачиш, як ми всіх виносимо.
Мені треба ховати.
Та мені треба ховатись. Ще одний.
Botany for the win.
Донатір.
Чого?
Rosa's my name, Botany's my game.
Що то? Це в тебе що? Кредити.
Я казала.
У мене стартап. Якого випадає дуля? У тебе на Джена тепер скільки коштує? Подивися кілька.
Чуть-чуть. Мгм. Мгм.
Один таке.
Короче.
Я що це значить?
А це означає, що рідкісний боєць невідомий. Та у неї.
Деякі. Ой.
Oh, honey. I am the drama.
Дай поміняємо режим в нокаут. Ну, блин.
Looking for a snack.
Рар.
I am the drama. Some drama, please.
Бабах! Мінус один, мінус. Секунда.
Я знаю.
Секунда пауза. Як ми виграли.
Ми знову виграли.
Давай нам дзвонили.
Oh, I'm fierce and I'm fly.
Бачила, як ми?
No!
Мене сложно.
Три, дроп.
Угу, мене там.
Три.
Так, активу нема, так що? Де що я роблю?
Ти знову закрутити оце, це, це і все так далі. Ой.
Я...
Динь-динь.
Одну секунду.
Я більше не буду їсти.
Я то удаляю клуб. Тому що активу нема.
Gotta get that loot.
А, що ж за бонька?
Я зараз прийду. Що, я заходжу до тебе.
А чого ти коло мене тут бджілка якась?
Giving Cupid core.
Я буду... Опа, ну давай там почнемо.
Wanna play? That's okay. Get in my way, then you'll pay. Melodians, are you ready to Rock.
Ні. Ні.
Два Прима!
Угу.
Mic check.
Соль, іди твой, біжи на Ель Примо.
Ель Прима.
Да, я на Бібі, я на Бібі.
Ой!
Бывай, Эль Примо.
Let it get to your head.
Вбивай Эль Примо. Молодец, молодец. Давай.
Я одного вбила, Ель Прима!
Соломія, ти не одного вбила, ти двох вбила.
Ха. Я така крута. Я одного вбила.
Молодец. Я на Биби, Биби, Бибиха, Бибиха.
Біха.
У тебя Бибиха поехала.
That was pitch perfect.
Що ми виграли?
Да, ура.
Ну.
Ты.
I'm
Війна.
Big shout out to all my melody minions.
Давай. У Соломії клуб. У Солі клуби появились.
Уй, уй.
У Соломії клуби розблокувались. Коша клуб.
Уй, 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 уй.
Не.
Ура, ура, мамочка, ба, а, о, і, а, каламаки, кураба, кураба.
Сразу же покидай цей клуб. Давайте.
Уй.
Давайте. Хоча ні.
Ой, побачимо.
Давай.
Я перша начину.
Три легенди. Три легенди.
Ти, три, маленькі. Ту-ру-ту, ту-ту-ту, тара-мама, кара-папа, дур, дур, тараба, ти скоріше сас, а не заснеш, я тебе уб'ю, б'ю, поб'ю, б'ю.
Одну секунду. Три легенди.
Ам, ам.
Я майже. Все. Це ми додалися в клуби. Так що.
Ну, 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 ну. Дай.
Ну. Все, а давай ще одна катка і будемо прощатися. І цю катку я проведу за козиря. За мого козиря. Дай. Соля, я біжу на Дерила.
Юра з тобою.
Окей. Покажи Дерила. Кукурудзу мені не потрібно.
Я цього вбила. Я вбила.
Дякую, Соля, що мене зцілила.
На вбила. Я
Ні.
Ви мені виграли. Мені точно проценти виграють. Я правду кажу, мені проценти. Ой. Ми вбили знову. За 3 секунди.
Мене теж.
Що
Ні. Ми програли. Все, давай, все, давай зразу вже все пропускаємо. Нажимай просто на синю кнопочку. Нажми знову. Окей, а це був остання катка. Ну що, давайте. Всім пока-пока. А попрощатися.
Всі пока-пока.
Що, давай.
А Майнкрафт?
Давайте, пока.